Добрий день, шановні українці! Продається одноповерховий будинок в селі Голошинці Тернопільської області. Будинок перевірений. Продавець надав техпаспорт. Загальна площа будинку 86,2 квадратних метри. Знаходиться на вулиці Братів Осінчуків. Житлова площа будинку 53,9 метрів квадратних. Будинок з червоної цегли. Покритий шифером. Переглядаємо. На фото видно підлогу, вікна, двері, стіни. Будинок має три кімнати, з них дві спальні, кухню 8,5 метра квадратних. Будинок опалюється газом. Приватний. Продається з господарськими будівлями, є сараї, літня кухня, все з червоної цегли. Бажано утеплити, пощекотурити, але господарі самі вирішать, що зробити. Є річка, церква та інше. Ціна домоволодіння 7 тисяч доларів. Більше інформації надасть господиня по телефону, який буде під відео в описі та первому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Дорогі українці, коли дзвоните господарям, говоріть, де знайшли об'яву про продаж будинку. На все добре, дорогі українці, вдалих вам покупок!